Колись мені було що розповісти. Та це було до нещасного випадку. Тоді сталася біда. А зараз справа у тому, що не було сказано вголос.
Доктор Рейнолдс? У нас зараження у секторі Сі. Потрібні лікарі.
Гаразд. Заходьте, я тільки одягнусь.
Світла ніде нема. Зникла напруга у якомусь секторі, оце й усе.
Там на столику має бути ліхтар. Чому вони не використовують своїх лікарів? Я щойно з двадцятигодинної зміни.
Усе, що нам відомо, це те, що якісь проблеми з матеріалом у лабораторії. Сказали, що треба якнайбільше лікарів і охорони. Власне, не йшлося про охорону, казали про вогневу міць. Решта хлопців просто пішли до аварійної станції у секторі А. Мені випало шукати лікарів. Трясся!
Це не її кров. Вас поранено кудись? Що конкретно тобі сказали?
Я знаю не більше за вас.
Це кров охоронця.
Уоллеса?
Він ніколи не називався.
Він ще один охоронець, якого прислали шукати медперсонал. Ці створіння. На що вони схожі?
Які створіння? І якщо ти щось знаєш, чому не кажеш нам?
Усе, що я знаю, вони не люди. Зрозуміло? Сказали, що ситуація під контролем.
Що у всьому цьому тобі здається курва контрольованим?
Слухайте мене.
Охоронець. Щоб то не було, воно просто його вбило. Воно, воно зжерло його.
Що за хрінь?
Стріляй! Стріляй!
Нам треба забиратися звідси.
Допоможіть. Допоможіть! Допоможіть! Я цивільна! Блек Меса! Та!
Вони просто вбивають усе. І кожного, правда?
А ти не балакучий, геш? Гей, хоч ім'я скажи.
Freeman. Gordon Freeman.
Українською мовою озвучено товариством Три Крапки на замовлення порталу Play Ua спеціально для українських геймерів.
Wrote it on a box of nails. I used to hold the curtain shades, let the light out, and let the trouble in.
Smoking till it makes me sore, burning acid until oh, feeling better than I did before. Let the light let go of joy. Let the light let the pain come and don't let it go. You know you want, you wanna let it go. You know you want, you wanna let it go. You know you want, you wanna let it go. Let the light let go of joy. Let the light let the pain come and don't let it go. You know you want, you wanna let it go. You know you want, you wanna let it go. You know you want, you wanna let it go.